Виконуємо номер 1180 із підручника Алгебра 7 та номер 54.18 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Розв'яжіть графічну систему рівнянь. Х додати 3y дорівнює 7, перше рівняння, і друге 3х відняти y дорівнює 4. Перевірте, чи є одержаний розв'язок точним, чи є розв'язком даної системи пара чисел 1,9 і 1,7. Приступаємо до виконання. Побудуємо графіки рівнянь в одній координатній площині. Для цього виразимо змінну y через змінну x. У першому рівнянні 3y залишаємо в лівій частині, х переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Ну, а тепер поділимо на 3. Отримаємо мінус 1 третя х додати 7 на 3 – це 2,1 третя. І друге рівняння. Мінус y залишаємо в лівій частині, 3х переносимо вправо, змінивши знак на протилежний. І тепер поділимо на мінус 1, це буде y дорівнює 3х відняти 4. Графіком кожна із даних формул задає лінійну функцію, графіком якої є пряма. Та для побудови графіка складаємо таблицю значень для двох точок. Вибираємо значення х4, знаходимо відповідне значення y. Якщо х дорівнює 4, то y дорівнює мінус 1 третя, множимо на 4, додамо 2,1 третю. Мінус 1 третя помножити на 4 – це буде мінус 4 третіх, і додамо 2,1 третю. Подамо у вигляді мішаного числа, це буде мінус 1,1 третя, додати 2,1 третя, отримаємо 1 цілу. І візьмемо друге значення 1. Якщо х дорівнює 1, то y дорівнює мінус 1 третя множимо на 1, додамо 2,1 третю. Отримаємо мінус 1 третя, додати 2,1 третя, маємо 2.
І тепер для другого графіка візьмемо значення 0. 3 множимо на 0 буде 0, мінус 4 буде мінус 4. І друге значення 2. 3 множимо на 2 – 6, віднімаємо 4 – 2. Будуємо наші прямі. По точкам. Точка перша 4, 1, 1, 2, 3, 4, 1. І друга 1, 2, 1, 2. Проводимо пряму через утворені точки. Ми побудували графік рівняння х додати 3y дорівнює 7. Ну, а тепер 0 мінус 4, мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4 і 2, 2. 2, 2. Проводимо пряму через утворені точки. Ми побудували графік рівняння 3х відняти y дорівнює 4. Як бачимо, розв'язок нашої системи буде числом не точним, а наближеним. І визначаємо х наближено дорівнює у нас 1,9, біля 2 майже, а y наближено дорівнює 1,7. Ну, а тепер даємо відповідь на наступне питання, чи є розв'язком даної системи пара чисел 1,9, 1,7. Підставимо в кожне з рівнянь і перевіримо, чи буде ліва частина дорівнювати правій. Підставляємо перше рівняння. Перше у нас х додати 3y дорівнює 7. Тому 1,9 додаємо 3 помножити на 1,7 і має вийти у нас 7. 1,9 додати 3 множимо на 10 – це 30, 3 на 7 – 21. 30 додати 21 буде 51. Відокремлюємо одну цифру комою, буде 5,1. 1,9 додати 5,1 буде 7. Як бачимо, ліва частина дорівнює правій. Отже, пара чисел 1,9 і 1,7 є розв'язком першого рівняння. Підставляємо друге. У другому ми маємо 3 помножити на х і відняти y дорівнює 4.
3 множимо на 1,9 і маємо відняти 1,7. У нас має вийти 4. 3 множимо на 1,9. 3 на 10 – 30, 3 на 9 – 27. 30 додати 27 буде 57. І відокремлюємо одну цифру кома, буде 5,7. Відняти 1,7 буде 4. 4 в лівій частині, 4 в правій частині. Отже, пара чисел 1,9 і 1,7 є розв'язками рівняння. Записуємо відповідь. У нас на перше питання. Чи є одержаний розв'язок точним? Записуємо одержаний розв'язок. Х наближено дорівнює 1,9, y наближено дорівнює 1,7 не є точним. І друге, чи є розв'язком даної системи пара чисел? Пара чисел 1,9, 1,7 є розв'язком системи. Номер 1180 із підручника Алгебра 7 та номер 54.18 із підручника Математика 7 виконано.